Спроси, як це переводиться.
Как вкус, Олег Владимирович, как вкус? Разраш... Э, расскажите зрителям.
Це повноцінна вечеря. Відразу і пити, і відразу потім оце їсти.
У вас даже с мурашом, я вижу.
Лише за пів долара. От стільки тобі щастя. Це може бути або сніданком, або вечеря. У нормальних, адекватних філіппінців це сніданок, а у неадекватних іноземців це вечеря.
Добре. Браво! Бравissimo!
Ось стародавній китайський вислів: копаючи яму для іншого, сам упадеш у неї. Це означає, що той, хто шкодить іншим, зрештою сам постраждає. Вислів має глибоке коріння в китайській філософії, особливо в конфуціанстві, де велика увага приділялася моральності, справедливості та кармічним наслідкам. Ще один вислів: підіймаючи меч проти друга, втратиш і друга, і меч. Ця мудрість підкреслює, що зрада друзів або війна проти близьких людей призведе до власного краху. Такі ідеї були особливо актуальні в період воюючих царств чотириста сімдесят п'ять — двісті двадцять один до нашої ери, коли політичні інтриги часто оберталися проти самих інтриганів.
Ну, хоть колорит Азии чувствуется, Олег Владимирович? Все как положено. Все как положено.
Ось кури, бачиш?
Да.
Буду гуляти там, будете бачити це все ближче. Ну і паралельно ж до наших баранів. Так от, попередня серія закінчилася на тому, всі оці гойдалки, граблі, все що завгодно, негаразди на острові Бохоль. І звідти захотілося швидше просто звалити, куди завгодно. І тоді я оце поїхав вже сюди, на Сібу.
Вітаємо всіх на цьому каналі! Дане відео великий гуру, вчитель і горе-пастух, починає з того, що називає частину людей баранами, далі, як і завжди, роздає персоналізовані прізвиська. Але сьогодні ми дамо відповідь на те, хто до якого виду тваринок насправді належить. Дійсно, на тих островах, на яких філіппінський гуру проживав довгий час, про українців у місцевих людей склалося дуже неприємне враження. Це були острови Палаван, Негрос, Сікіхор, Бохоль та Себу. З тих локацій, де він жив, він буквально був змушений втікати.
Втікати від розбірок, важкого сусідства та скандалів, які він викликав своєю поведінкою.
Але перед тим, як поїхати, знайшлася українська родина, яка заїхала в той будинок, який я з самого початку знайшов для фермера Віталія, де він прожив там близько місяця, де я потім прожив місяць. І от вони приїхали туди. Це от, знаєте, ще треба сказати окрему подяку декотрим поселенцям, що вони мене от виручали в ті моменти, коли треба було їхати і не хотілося з собою тягати багато речей. Тобто там якраз тоді ще Starlink додався, був там якийсь матрас такий більш-менш якісний, ще якісь такі речі, які доволі об'ємні, які ну, ну взагалі ніяким чином з собою не хотілося брати. І от е- ці люди за якраз за нормальну ціну і для мене, і для них вони в мене викупили. Це була в цій ситуації українська родина десь із заходу, з Західної України.
Це правда. Головною умовою поселення в будинок, де проживав гуру, був викуп його старого непотребу, його речей. Так було і на Сікіхорі, а тепер і на Бохолі. Але тут гуру вдалося ще продати Старлінк, який за свої гроші купив Степан. Тобто заробити грошей.
І люди, які е, там таке от угрупування, яке я там певним чином назвав, там зробили канал в Телеграмі, що ці, значить, люди можуть прилітати, я їх зустріну. Це ж все воно взагалі без комерції, без нічого, там як міг, яке житло шукав, допомагав. І в Сікіхору я поїхав для того, щоб е, було де людей розселяти, бо на Сікіхорі не було де.
Це неправда. Гуру ніколи і нічого не робить безкоштовно. Для того, щоб потрапити до нього в гості, людина спочатку стає спонсором каналу, а потім купує послугу «Мій острівний друг» за п'ятдесят доларів, щоб почати спілкування по телефону. І якщо ви сподобаєтесь головному по Філіппінам, то зможете приїхати до нього та відчути весь жах спілкування з такою людиною. Більшість витримує один-три дні, хтось тиждень. Це вам підтвердить кожен, хто проживав з гуру хоча б добу. А це угрупування, це група і канал в Телеграм, де зібрані всі спонсори каналу і ночкіно. Ці люди повністю розчарувалися в даному персонажі, тому перестали платити гроші, ось чому гуру їх кинув і тепер зневажає. Не платиш і не погоджуєшся зі світоглядом великого гуру, то тримай блокування. Варто зазначити, що цей хитрий ділок ніколи сам нічого не робив стосовно ведення будь-яких груп, каналів та акаунтів в соцмережах. Бо для цього є продюсер чи безкоштовні випадкові люди.
Олег Владимирович, где мы находимся с вами?
А це великий базар в місті Кагаян-де-Оро. Тут оце фрукти самі-самі дешеві. І тут, виявляється, ціни дійсно, ну, вдвічі дешевші, ніж у нас на Сікіхорі. Оце якраз тут Іван он затарюється багато чим. І оце все, що не запитуємо, все вдвічі дешевше.
Excuse me, sir, uh, what's the name of this fruit? Bensonis. And how much again? How much?
п'ятдесят.
fifty? Вот, пятьдесят песо. Это восемьдесят центов, по-моему, у нас, да? Замечательная цена. Шикарная, я бы даже сказал. О, какая красота. О, лук наш. Onion. How much is onion? А? ten pesos each. десять песо за пучок. Замечательная цена. Да? Да.
А лайм тридцать пять.
Чудесно.
И днем они тоже есть, да?
Да. Просто днем здесь э, разрешен проезд, а после пяти они выставляют это все.
То есть э, они торгуют только по бокам. Вот этого нет в середине.
Как-то так, да. Как-то так. Может быть, не на всех улицах, да, там как-то так. It's okay.
Понимаешь, мне вот это, чтобы снимать, мне прямо настраиваться надо. Я не могу так спонтанно начать снимать.
Олег, ну учись, учись. Ты уже опытный блогер-то, ты чё? У тебя уже четвертая тысяча пошла.
То есть, если бы я знал, что мы вот здесь будем, я бы, так, я бы такой, я бы собрал сразу камеру, я, я бы уже такой, все настроен. А вот так начать...
Не, а обрати внимание, как легко создается этот контент, когда вот у тебя вот под рукой вот. То есть создание контента уже не проблема какая-то, а вот она как реченька льется. И, судя по всему, люди хотят вот именно эту и увидеть, живую жизнь вот эту.
У меня это сейчас самое большое угрызение совести, что я понимаю, что снимать сейчас надо, и потом себя еще сутки двое грызу, почему я это не делал.
Ну, видишь, как здорово, что я у тебя есть, Олег Владимирович. Ты чувствуешь, как тебе повезло? Ты вообще везучий парень, я тебе скажу. Я бы сказал, фартовый даже. О, какая рыбка мелкая. <laughs> Oh, such a good smell, such a good smell. How much is it?
Uh, two twenty-five.
one hundred twenty-five. А, half, ага.
This uh one kilo.
One kilo. Окей.
This one.
двести пятьдесят за кило, да. За двести пятьдесят за кило. Как вам рыбка, батенька? Запах хороший? Запах что надо.
Відразу ностальгія по пиву.
Да, кстати, да, есть такое дело.
Е, значить, була створена така спільнота, і нею займався е, ну, такий от він менеджер каналу, продюсер каналу в свій час. Ем, хлопець, якого я ніколи не бачив наживо, бо він в Україні, і він запропонував мені свою допомогу. Знайшов мене, каже: слухай, воно то в тебе якось нормально, ну і ненормально одночасно, бо отакі, отакі в тебе помилки, я знаю, як це зробити, якщо хочеш, давай я буду тобі допомагати безкоштовно, тому що для мене це буде досвід, а в тебе буде якось канал розвиватися. І цей Денис, він зайнявся цим процесом, і треба сказати, що він доволі такий, у нього багато натхнення, він трудолюбивий, він там знає оці всі моменти з Тіктоком, те, від чого я взагалі далекий. І от оцим угрупуванням на Телеграмі займався саме він. Займався він, займався, і займався він. Я взагалі оці от спільноти, де підтрим, потрібно підтримувати якісь розмови, це не зовсім моє. Ну, він особистість цікава. В якому плані? Людина, от я з ним з самого початку, воно ж з усіма хочеться дружити, що от не просто працюєш, а дружиш, тим більше, що робота виходить якраз з тими людьми, з якими складаються особисті відносини, з якими складається дружба. І зрозуміло, що якщо з людиною от не дружиш, якось бачиш, що в контакті у вас якихось мало точок дотику, психостиковка, вона вже так собі, і робота вона буде так собі, це вже очевидно, в силу життєвого досвіду. Але е, була все-таки надія, що якось йому цікавий мій канал, йому цікавий там я в якійсь мірі, може просто як е, старт для майбутнього. Ну, я думаю, що у всіх людей є оцей інстинкт, що хотілося б дружити. Це ж люди, як правило, ми все одно всі стадні, в більшості своїй. І поспілкувавшись по кілька годин в телефонному режимі, поспілкувались ми кілька разів з ним в телефонному режимі, і ну, стало дуже зрозуміло, що людина, яка захоплюється шансоном і яка, яка життя своє будує, відштовхуючись від гороскопів, причому це там прямо всерйоз, ну, ну якось ні, ну, ну взагалі не цікаво, стало очевидно, що дружби в нас не буде, а робота буде до тих пір, доки ми один одного зможемо терпіти. Ну,
Це неправда. Весною двадцять третього року гуру благав про допомогу з каналом на YouTube, бо гроші скінчилися, а за півтора року ведення каналу він зміг набрати лише чотириста підписників. Просив допомоги у всіх, але реально ніхто не хотів братися, бо це безкоштовна робота майже щодня. За рік роботи продюсер привів на канал більше двадцяти тисяч нових підписників.
Доводилось працювати і вдень, і вночі, постійні телефонні розмови з гуру, потрібно було пояснювати все, від налаштувань камери, акторської роботи до алгоритмів YouTube і всіх налаштувань в різних соцмережах. Розроблялася стратегія, контент-план і надавалися постійні консультації для гуру з усіх дрібниць. В технічній частині гуру вважає себе недолугим, але в музиці він – видатний музичний критик. Не знаючи жодного акорда, він роздає оцінки музикантам, людям, які вчилися музиці і грали в музичних гуртах, як і продюсер каналу «Ночкіно». І якщо ви не слухаєте Deep Purple або Sex Pistols, то вам нічого робити поруч із гуру. Так він сам пояснював на прямих ефірах. Щоправда, коли ми побачили його музичний плейлист, то там були тільки гурт «Кіно» Віктора Цоя та гурт Чиж Чигракова. А про гороскопи – це взагалі дитяча оцінка людини, яка зробила тебе відомим блогером.
Pila manok.
сто восемьдесят пять.
Sir, grapes, please, sir.
А, виноград у нас здесь очень дорогой. How much is it? one hundred per kilo?
Oh, yes, one hundred per.
Угу. Ну, могло быть еще и хуже, да.
Hi, bro. Mango.
I just bought some. Salamat po. It's ninety, right? It's a good price.
Yes, ninety.
It's a good price.
Cebu price? You been?
ninety is very good price, yes.
Yes.
But I just bought some.
Thank you so much. We,
You see, it's full of mango now.
oh, you have, you came from Cebu.
No, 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 I just bought it here.
Oh, you here?
Mango, mango. Yes, I bought it already.
Okay.
Salamat po.
Welcome.
Thank you.
From which country you're?
I'm from Russia. My friend is from Ukraine.
Okay.
Russia, Ukraine, friendship, friendship, friendship.
Sometimes.
Sometimes it's friendship.
I don't like wedding.
Yeah, me too.
Is the reason why this this country on war.
Yeah, war is horrible. War is horrible.
War war is war is money.
And money as well. And money as well.
Okay, guys, thank you.
Навколо себе, там от згуртовувалися навколо нього люди десь, ну, приблизно такі, як він. Я коли туди періодично заходив, я, я взагалі не знав, що там робити. Ну і в результаті за певний період це дійшло до якогось такого моменту, що там взагалі якась спільнота, причому вона вже така була антиспільнотою, скоріше, як, як для мене. І я просто звідти пішов, половина людей пішли зі мною, половина лишилися там.
Це неправда. Після скандалу на Бохолі з хлопцями з Острівної сотні гуру хотів їх видалити з усіх каналів і груп, а також тих, хто з ними товаришує. Але більшість в острівній спільноті вирішили видалити самого гуру. Бо всі вже втомилися слухати про його образи на хлопців. Про те, що йому ніхто не підходить з приїхавших, бо вони неадекватні, та особливо про його брехню щодо зниклого дрона та маніпуляцій з фактами та грошима.
Спільнота самостійно позбулася гуру. З шістдесяти спонсорів каналу до гуру приєдналися лише близько двадцяти людей. Та частина з них пізніше все ж таки повернулася назад. В острівній спільноті нарешті не було диктатури та автократії, тому учасники почали більше дружити і більше спілкуватися один з одним.
Liar.
Как?
Liar. То, то есть, понимаешь, на филиппинском звучит, это пишется как liar, як від англійської мови брехун.
А,
Розумієш, гра слів. Тобто інструмент, який в Україні називається цимбали, філіппінською мовою називається liar. А англійською, якщо це перекласти, то це буде брехун або адвокат.
обратите внимание на тачку.
Там, наприклад, був і, мабуть, є такий дядько, який юрист. Мабуть, він грамотний юрист, бо про нього навіть стаття у Вікіпедії є. Якось дивно він себе поводив, цей юрист. Знову ж, оцей момент щодо вродженого рівню хоча б якогось інтелекту, ну воно ж, як би людина не намагалася приховати недоліки вродженого інтелекту або його відсутності взагалі, воно ж все одно потім все проявляється в процесі спілкування. І от цим юристом саме такий момент і настав.
Вам не здається дивним, коли людина, яка закінчила лише школу і технікум лісового господарства, дає оцінку іншій людині щодо рівня інтелекту, в якої три вищих освіти та два наукових ступені, кандидата юридичних наук та доктора філософії. Це і є поведінка звичайного гопника. Гуру таким чином намагається висміяти та принизити свого конкурента, але так він принижує лише себе. Звичайний полтавсько-київський алкоголік завжди вважав себе самим розумним, через це натикаючись на постійні конфлікти з оточенням. Цей персонаж зумів пересваритись з усіма, хто приїздив до нього. П'ять дружин в минулому та син, з яким він не спілкується взагалі, та начебто друзі з минулого життя, які його просто уникають. Він абсолютно не вміє підтримувати нормальні людські стосунки. Звідси депресія та втеча від українського суспільства.
Стало зрозуміло і очевидним той факт, що із того, які ми є, як залишок етносу, який причому складає на сьогоднішній момент, у мене взагалі висновки невтішні, я думав, що це хоча б один відсоток. Виявляється, це менше одного відсотка, причому конкретно менше одного відсотку.
І от е, можна створити лише таку невелике угрупування.
Це ще одна важлива тема, яку експлуатує гуру. Розділення суспільства, підрив довіри та єдності серед людей – це одна з ключових стратегій інформаційної війни. І якщо блогер використовує такі наративи, то вони можуть працювати на ворога, навіть якщо сам він цього не усвідомлює або заперечує. Сьогодні для України важливе одне – єдність. Разом ми сильні. Разом ми зможемо вистояти. Але є ті, хто намагається нас розділити. І роблять вони це не з фронту, а через екрани. Гуру, який народився в Росії, тепер живе на Філіппінах і називає свій канал єдиним справжнім українським. Але що він робить? Розділяє українців на правильних і неправильних. Часто ображає своїх глядачів, принижує їхній вибір, звинувачує їх у війні. Такі фрази не нові. Їх використовує російська пропаганда, щоб знищити єдність українців. Адже якщо люди ненавидять один одного, вони не можуть разом боротися за країну. Філіппінський гуру активно користується російськими сервісами, підписаний на російські канали, слухає російську музику. Але водночас ображає тих, хто робить так само. Чому? Чи це просто подвійні стандарти, чи щось інше? Сьогодні нам не потрібні ті, хто сіє ненависть серед українців. Ми всі різні, але нас об'єднує головне – боротьба за свою країну. І головне питання – на чиєму боці ті, хто цю боротьбу намагається послабити.
Ваше впечатление от услышанного?
Дуже гарні. Оце називається цимбали.
Ну так не соскучишься, да, в городе-то, Кагаян-де-Оро? Каждые пять минут что-то происходит.
Але на цьому місці, крім них, е, почалися інші халепи. Тому що ще один персонаж, який теж у мене був на стрімі, той далекобійник із США, ну, який там уже довго прожив, практично, практично все свідоме життя. <laughs> От він, ну, це е, історію про хом'ячків, пам'ятаєте, на Сікіхорі? Оце те саме. Він прямо їм духовний родич. Те саме почалося. За тиждень почав якось так зі мною спілкуватися. Я запитую, в чому справа, що, що, що не так, що так спілкуєшся? Ти мене намагаєшся контролювати, от, а там просто от, треба ж все одно розповідати такі речі.
Чувак поїхав собі кудись зранку. Ну, поїхав і поїхав, приїхав під вечір. Просто в нього запитую, ну там, що, привіт, як був, що, що, де бачив. А чого ти це мене запитуєш, що ти мене контролюєш, чого ти зобов'язаний звітувати? Ну, таке, на рівному місці. Ну, тобто, в общем, на рівному місці влаштував істерику. Причому це ж з хом'ячками було те саме. Я не розумію взагалі, чим ці от вони думають, такі персонажі, для чого вони це роблять. Ну, це такий певний типаж людей. Мені здається все-таки, що це як з оцим юристом. Вони, коли от занадто відчувають е, свою обмеженість, вони на це дуже агресивно реагують і намагатися е, джерело, яке є відображенням оцієї обмеженості, вони намагаються це позбавитися, причому в дуже примітивній, агресивній формі. Іншого логічного пояснення я просто не знайшов. Ну, така почалась розмова на рівному місці, я ж кажу. Це, до речі, якраз уже була перша локація, яка для мене була комерційною. Тобто, якщо раніше там на Сікіхорі, на Бохолі, я взагалі про, з людьми про гроші навіть не розмовляв, все робив там як міг, безкоштовно, витрачав на це там е, час, якісь ресурси, то <clears throat> тут я опинився в пустому готелі, де вже думаю, ну хоча б якось це компенсує е, всі ці зусилля, хоча, ну, хоча б якось грошима. Е, Туди приїздить ще один персонаж, який е, до цього зі мною листувався, якому там теж я сказав ціну, все. Він, ну добре, добре, я буду там їхати, напишу, все, якось про щось домовилися. Тут він просто так з'являється, він каже, я вже заселився, я... бо він, як виявилося, після того, як поспілкувався зі мною, знайшов в інтернеті інформацію щодо власника, вийшов на власників, напряму домовився з ними, оселився. Відразу, і прийшов до мене, каже, ну все, от я ж приїхав, давай дружити. <laughs> Кажу йому, ну ти розумієш, що з самого початку, так як ти приїхав, ми з тобою домовлялись про одне, і це в мене комерційний вже проект, а ти приїжджаєш отак. Ну, тобто, відразу розмова не залагодилася. Він почав, він пішов далі, ніж оцей перший персонаж. Він почав бігати навколо, все знімати, викладати в TikTok, от мені там щось писати, ну, ну таке, таке.
Новий бізнес гуру – це суборенда. Він заробляє на перездачі житла для своїх гостей зі своєю націнкою. Як ми бачимо, то проект виявився не дуже успішним. До того ж ще і в кінці цієї історії філіппінці розвели його на п'ятдесят тисяч песо. На перший погляд гуру – це звичайний посередній блогер, який живе на Філіппінах і ділиться своїм досвідом життя на островах. Але чи все так просто? Чому багато людей, які мали з ним справу, говорять про важкий характер, токсичність і маніпуляції?
Чи є пояснення тому, що він майже ні з ким не може довго підтримувати нормальні стосунки? Контроль і маніпуляції. Він змушує людей підлаштовуватися під свої правила, вимагає постійної уваги, допомоги, а якщо цього немає, переходить у конфлікт. Приниження оточуючих. Він часто роздає людям образливі прізвиська, критикує їхній інтелект, навішує ярлики. Нездатність до довготривалих відносин. Його друзі, партнери та знайомі рано чи пізно розривають з ним стосунки через його поведінку. Позиція «я завжди правий». Тільки його думка має значення, а всі інші, хто з нею не згоден, автоматично вважаються дурними або обмеженими. Створення негативної атмосфери. Після спілкування з ним багато людей відчувають себе пригніченими, спустошеними, роздратованими. Подібні моделі поведінки часто зустрічаються у людей із певними психоемоційними особливостями. Це можуть бути нарцисичні риси, антисоціальна поведінка або навіть ознаки розладів особистості. Але для точного діагнозу потрібен фаховий аналіз від психолога чи психіатра. В даному відео ми не маємо на меті когось образити. Це наша особиста думка і ми ні до чого не закликаємо. В нас лише одне бажання – сказати правду, бо мовчати не можна, коли ображають тебе і твоїх друзів. Розумним людям критика допомагає стати краще. Людина, яку ми бачимо в інтернеті, може дуже відрізнятися від тієї, яка існує в реальному житті. І якщо хтось здається вам приємним на екрані, це ще не означає, що спілкування з ним у житті буде легким та комфортним. Бажаємо всім добра, миру та злагоди. Бережіть себе.